Вірш Андрія Любко «Щасного» читає Олександр Дроб'язко.
Як гарно дехто пише про погоду, про осінь, зиму, весну в кольорах, про нашої землі чудову вроду, свою любов безмежну, що аж ах. Я теж хотів би, може, так писати. Про небо синє, про пташиний спів, але не можу в собі поєднати з красою світу мій природній гнів. Не в'яжуться війни шалені миті з розміреним, повним краси життям, коли щодень з небес волають вбиті. Про що співати їхнім матерям?
Реквізити для допомоги Збройним силам України вказані під відео. Вірш Андрія Любко «Щасного» читав Олександр Дроб'язко. Редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.